Вчителі Луцького ліцею номер двадцять один імені Михайла Кравчука завітали до редакції телеканалу «Конкурент TV», аби більше дізнатись про медіаграмотність. Знайомство почалось з нашої редакції. З основами роботи команди вчителів ознайомила директорка телеканалу Олександра Куртєєва. Про саму медіаграмотність з вчителями команда телеканалу «Конкурент TV» поспілкувалась у більш неформальній атмосфері. Перед зустріччю педагоги озвучили питання, на які їм було б цікаво почути відповіді. Про усе із власного досвіду розповіли журналісти нашого телеканалу. Журналістка Софія Лучук ознайомила педагогів з тим, як журналісти оцінюють достовірність інформації. Про те, чи впливає емоційний стан журналіста на висвітлення теми, усім присутнім розповіла журналістка Катерина Возняк. Владислав Корнелюк поділився досвідом та розповів, чи відчувають журналісти інформаційне перевантаження. Головний редактор телеканалу «Конкурент TV» Олександр Андріюк розповів педагогам детальніше про те, чи можуть ЗМІ маніпулювати думкою людей, та про те, що ж робити для того, аби медіа були нейтральними та незалежними. Також команда «Конкурент TV» ознайомила педагогів із програмами, які створює наш телеканал. Про усе це детальніше розповів ведучий однієї з них Євгеній Мікоян. Після насиченої зустрічі вчителі поділились своїми думками та враженнями.
Сьогодні, звичайно, знайомство із Конкурент TV для нас стало приємним відкриттям. Мені, як учителю-філологу, цікаво було побачити молоду, таку дуже гармонійну команду і побачити, які ви сміливі, які ви сміливі в своїх творчих думках, в своїх пориваннях. От, як учителю мені цікаво буде рекламувати Загалом професію журналіста ще більше своїм учням. Ця професія мені близька, колись була моєю мрією. Тому знайомство із вашою телекомпанією якби зсередини дало набагато ну, більше вражень, ніж я очікувала. І загалом для загальної медіаграмотності, ну і для нашого майбутнього, для того, щоб ми передали це нашим учням.
Я підчерпнув нове те, що які саме є сервіси для пошуку правдивої інформації, тому що це досить є важливо в наш час. Під час онлайн-навчання досить важливо є медіаграмотність педагога, бути грамотним в даній сфері. Тому буду більш краще шукати інформацію в інтернеті, більш правдиву і також залучати учнів до цього, навчати їх, якщо у них будуть дані питання, дані проблеми.
Мені дуже важливо вміти бути на рівні з дітьми, оволодівати цією медіаграмотністю, вибирати інформацію правдиву. І тому сьогодні дуже багато на Конкурент TV я подивилася, послухала, як відбувається цей відбір інформації. І оця медіаграмотність дуже важлива. Як для мене вчителя, так, напевно, для дітей, яким я буду це також розповідати.
Тож, дізнавшись багато нового про медіаграмотність, педагоги зможуть застосовувати це і на практиці. Тим часом телеканал «Конкурент TV» запросив і на екскурсії нашою редакцією школярів ліцею, аби все більше людей ставали обізнаними у сфері медіа.